Завтра, чотирнадцятого червня, у світі відзначають День донора. Саме цього дня понад століття тому відкрили групи крові. Зараз в Україні донорської крові вкрай не вистачає. На одного українця припадає тільки вісім з половиною мілілітрів з даної крові, а це значить, що за потреби тільки кожен п'ятий зможе отримати препарати крові у разі потреби. До слова, в Європі та США донорами готові стати шістдесят людей з тисячі, а в Україні тільки вісімнадцять, і то лише у разі гострої потреби.
Саме тому Асоціація молодих донорів України завтра проведе масштабну акцію у п'яти містах. Традиційно її підтримує канал один плюс один, який постійно долучається до цих заходів. До речі, напередодні співробітники каналу прямо в офісі у спеціально облаштованому кабінеті вже встигли здати більше двадцяти літрів крові. А це сто врятованих життів. Наскільки гострою є проблема донорства в Україні, ми зараз поговоримо із нашими гостями. Це ведучий каналу один плюс один Соломія Вітвіцька, яка завтра проведе акцію біля Арки Дружби народів у Києві, та Ірина Славінська, організатор цієї акції. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт.
Е, ну що ж, е, значить, ведучі дійсно один плюс один здають кров, долучаються до акції, і ми їздили здавати, і тут вже навіть до нашого офісу приїхали.
Я ж пам'ятаю, як ми з тобою їздили в Охматдит, і там якраз проводили акцію і здавали кров. Руслан Сєнічкін тоді взагалі здав найбільшу кількість крові.
Був рекордсменом.
Я собі навіть не могла уявити, що сімсот мілілітрів можуть забрати однієї людини.
Розумієте, просто Руслан Сенічкін, він же, він же кухар, він крові не боїться, тому він дуже спокійно до цього ставиться.
Він і головне говорив, беріть скільки хочете.
Ну, розкажіть, от на один плюс один здавали кров, активно долучилися до цієї акції співробітники?
Беріть скільки.
Я б сказала, що так. Взагалі, асоці... в асоціації є корпоративний день донора, такий проект, і тому кому ми пропонуємо всім підприємствам, організаціям, телеканалам, в принципі, в нас не було відмов, всі долучаються до такої доброї справи, до такої благодійної справи. А особливо телеканал один, за що йому велике дякую.
Телеканал один плюс один.
Ну, я скажу, що я пишаюся взагалі співробітниками, тому що я вчора бачила, яка там була черга, це більше шістдесяти людей прийшли з всього офісу і здавали кров.
Я ще хочу нагадати, що навесні так само, ми вже говорили про це, ми здавали кров, і тоді Охматдит зміг купити завдяки один плюс один центрифугу, завдяки якій тепер можна розподілити дуже швидко кров і таким чином врятувати життя діток і тим, хто всі потребують крові.
А я хотів спитати, ми дуже часто про це говоримо. Зараз це через події на Сході нам не вистачає крові. Чи постійно є нестача донорської крові в Україні?
На жаль, постійно є нестача донорської крові та її компонентів. З кожним роком все більше є реципієнтів, тобто людей, які потребують донорської крові, а донорів не так швидко наша база розвивається і не так легко залучити донорів.
Угу.
Тому, в принципі, є постійна нестача донорської крові в усіх регіонах України. Це не залежить від політичних подій. Навпаки, я сказала, за рахунок, верніше, у зв'язку з політи... військовими подіями в Україні дуже легко е, стимулювати людей, щоб вони здавали донор, е, були донорами крові, і вони навіть самі звертаються до нас, куди нам поїхати, здати і допомогти.
Угу.
Угу.
Ось, власне, в суботу відбудеться акція «Краплина життя – це я», Соля буде ведучою, і ми впевнені, що ця акція ще більше зорганізує людей, буде ще більше крові. Розкажіть, будь ласка, більше подробиць про цю акцію, де вона відбуватиметься і що саме там буде.
Ну, це під аркою Дружби народів буде, звичайно ж, там і святковий концерт. Ірина буде розповідати взагалі про умови, де можна здати кров, хто може це зробити, адже для цього треба теж готуватися, оскільки людина має не вживати їжу, певні якісь різні там алкогольні напої, ще багато чого перед тим, як здавати кров, звичайно, не хворіти, не приймати ліків і, ну, є певні, певний перелік умов, звичайно ж.
Угу. Умови. Угу.
І потім буде, звичайно ж, урочисте нагородження, напевно, найактивніших донорів України, тому що це зараз дуже важливо. Зараз важливо розуміти, що кожна людина, хто здає кров, вона може врятувати життя двох людей.
Угу.
І насамперед, от сам таких свідомих людей ми будемо відзначати, тому що країна має знати своїх героїв. І, звичайно ж, ці герої, вони в тилу, але вони теж працюють на, на те, щоб Україна процвітала.
Абсолютно точно я погоджуюсь. Кожен, хто здає кров, дійсно маленький герой, тому що навіть під час народження моєї другої дитини нам потрібна була донорська кров, ми користувалися, тому я думаю, що кожна людина, якій, не дай Боже, знадобиться це, може подякувати і завтра прибути о шістнадцятій годині до Арки Дружби народів. Правильно? Я нічого не помиляюся.
І буквально кількома словами, це буде не лише в Києві, я знаю, правильно?
Це буде не лише в Києві, шість міст приєдналися до нас, шість міст України. Сьогодні в Дніпропетровську здають донори кров. Ми завтра не будемо здавати кров, ми будемо перевіряти групи крові і будемо записувати, записувати людей в базу донорів
Угу.
Угу.
і з ними потім зв'язуватися, щоб вони за потребами їхали, здавали кров.
Окрім, друзі, хотів сказати, окрім позитивних емоцій від того, що ви відчуєте, що комусь допомогли, ще коли здаєш кров, отримаєш, знаєш, солодкий набір, можна з'їсти смачненького, гематоген, соку трішки, і що найголовніше, в мене в портмоне лежить дві справки про вихідний день.
Гематоген, соку. Так.
Можу прийти.
І Анатолійович готовий віддати свої вихідні вам. Приходьте, будьте активними.
Давай так, тобі один, ну, ми так прийдемо до нашого шеф-редактора.
А ти ще будеш донор вихідних.
Прийду до шеф-редактора, скажу, в мене ось вихідний, я кров здавав, будь ласка, відпустіть мене сьогодні з роботи. Ну, це не жарти, таку справку видають.
Дякуємо вам. Дуже хороша акція. Я закликаю всіх українців долучитися до неї. Обов'язково приходьте в суботу на День донора, дізнайтеся свою групу крові, якщо ви ще її не знаєте, ну і станете донором і допоможете врятувати життя. Це дуже важливо.
Завтра о шістнадцятій Арка Дружби народів, подивитись на красивих дівчат. Ірина Соломія завтра буде там.
Я думаю, що там буде багато красивих і свідомих людей, тим паче, що е, донорство – це така досить свідома річ, тому що на це відважуються не всі, у всіх є свої причини, чому це робити, чому не робити.
Свої фобії.
Але я знаю, що навіть ті, хто бояться, можливо, вони коли е, дізнаються від знайомих, що є потреба, особливо у тих людей, у кого рідкісна група крові і е, відгукується зазвичай е, дуже легко на, на